Організував скупчення військових за 30 кілометрів від фронту. Мер Конотопа звинуватив очільника Сумщини Володимира Артюха в трагедії, що сталася в обласному центрі. Він вимагає його відставки та справедливого розслідування. Називає Артюха радянським генералом і стверджує, що той працював на руку ворогу давно. Що насправді сталося в Сумах, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Росіяни напередодні вдарили по будівлі конгрес-холу в центрі Сум двома балістичними ракетами «Іскандер». За словами мера Конотопа, в приміщенні проходило нагородження військовослужбовців 117-ї бригади територіальної оборони з нагоди її створення. Однак захід був в укритті, тож військові вціліли. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін звинуватив очільника області в тому, що той організував скупчення військових під носом у ворога, щоб пропіаритися на фоні захисників.
Голова обласної військової адміністрації Сумської області, радянський генерал Артюх, він організував сьогодні тут вручення грамоти, медалей нашим хлопцям, героям. І це неправда, що тут нічого не було. Було. Слава Богу, ніхто з військових не постраждав. Вони були всі в укритті.
Окрім того, Семеніхін звинуватив Артюха у провокації іншої російської атаки, про яку пообіцяв розповісти згодом. Також мер Конотопа заявив, що Артюх нібито допомагав знищувати українську армію колишньому міністру оборони Дмитру Саламатіну та отримував нагороди від тодішнього президента Януковича. Крім того, Семеніхін закликав депутатів Сумської обласної ради терміново зібрати позачергове сесійне засідання і висловити недовіру очільнику області.
Я закликаю вас негайно, негайно, просто там завтра, післязавтра, як тільки ви зможете зібратися, з'їхатися, провести позачергове засідання обласної ради і висловити недовіру оцьому хер-губернатору Артюху. Недовіру. Якщо зараз буде десь прогальмовувати правоохоронна система, офіс президента, не дай Боже, хтось знайдеться там, хто його буде покривати.
Міський голова Конотопа також стверджує, що Василь Малюк, голова Служби безпеки, тримає це питання на особистому контролі.
Хто такий Артюх і чи справедливі звинувачення на його адресу? Володимир Артюх очолив військову адміністрацію Сумської області в 2023-му. До того працював радником у Вінницькій ОДА. Ще раніше невдало балотувався до Вінницької міської ради. А от у 2009-2012 роках працював заступником начальника Генерального штабу ЗСУ. Таким чином він застав Міноборони часів Михайла Єжеля та Дмитра Саламатіна, які, як відомо, потікали в Білорусь та Ерефію. Володимир Артюх і сам виходець Амурської області РФ. Однак освіту здобув в Україні в Харкові. З приводу причетності Артюха до трагедії в Сумах поки що не було коментарів ані від СБУ, ані від інших правоохоронних органів. Так само не було офіційних коментарів від 117-ї бригади. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих і звинуватив Ерефію в терористичному акті, який призвів до загибелі мирних людей.
Удар прийшовся просто по центру міста у вербну неділю. Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак в телеграмі про Суми написав от що.
Дуже прикро, що деякі намагаються піаритися на трагедії та воєнному злочині росіян у соцмережах.
У Генеральному штабі заявили, що росіяни, не маючи успіхів на полі бою, вдаються до звичної тактики – воювати з населенням, грубо порушуючи міжнародне право та звичаї війни.
Росія вкотре демонструє, вона не прагне миру, її мета – посіяти страх. Але Росія отримає лише нашу лють і невідворотну відплату. Наша відповідь буде жорсткою. Ми знищуватимемо окупантів, їхні військові об'єкти, озброєння та техніку всюди, де б вони не були. Російські воєнні злочини не мають терміну давності. Злочинці повинні понести заслужене покарання.
У Сумах тим часом триденна жалоба, в місті продовжують ліквідувати страшні наслідки ворожого удару. На тепер відомо про 34 загиблих, серед яких двоє дітей. Більше сотні поранені, частина людей в лікарнях. У місті серйозні руйнування, пошкоджені житлові і нежитлові будівлі, транспорт. А як ви думаєте, чи справді росіянам потрібні підстави для того, щоб здійснити обстріл? І скільки разів вони брехали, що вдарили по військовим об'єктам, вражаючи цивільних? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях.
Новий небезпечний вірус вже на підступах до України. На кордоні вже посилено обробляють автівки та моніторять всі ферми в радіусі 10 кілометрів від кордону. Вірус може знищити тваринництво, якщо його не стримати, а також є небезпечним для людини. А особливо цікаво, що в Україні, звідки він насувається, заявляють про те, що він з'явився штучно.
Я Микита Гаврилюк і зараз розкажу вам, що робить влада для захисту нас від ящуру, звідки він походить, чим він небезпечний та як передається від тварин до людини. Підпишися та постав лайк, щоб більше людей дізналися цю важливу інформацію. Україна вже почала діяти. На західному кордоні, зокрема на пункті пропуску Лужанка, посилили контроль. Там обробляють транспортні засоби, які прибувають із території Угорщини, дезінфікують взуття і перевіряють документи на тварин та продукти. Особлива увага до приватного транспорту з кормами або м'ясом. За повідомленнями Держпродспоживслужби, на територіях, наближених до Угорщини, ветеринарні інспектори проводять інструктажі для фермерів і перевіряють господарства щодо дотримання елементарних вимог біобезпеки. І це ще не все. Окремі аграрії вже публічно звертаються до уряду з проханням запровадити превентивні зони біоконтролю в прикордонних районах Закарпаття. Поки що лише тимчасово, але ж з можливістю продовження, якщо ситуація погіршиться. Фермерські асоціації закликають вжити профілактичних заходів на західному кордоні вже зараз. Також в Україні вперше з 1998 року офіційно запровадили 10-кілометрову карантинну зону контролю навколо пунктів пропуску, через які можуть завозитися тваринницькі продукти. Ця зона передбачає суворий контроль, моніторинг ферм, а також посилену роботу мобільних ветеринарних груп. Але ж звідки взагалі ця халепа взялася? Угорщина офіційно підтвердила, у північно-західній частині країни зафіксували спалах ящуру – високозаразної вірусної хвороби, що уражає свійську та дику худобу. Вона викликає гарячку, виразки у ротовій порожнині та на копитах, швидко поширюється і завдає величезних збитків фермерству. М'ясо інфікованих тварин вживати категорично не можна. Вірус може передаватися людині через контакт або недбалу обробку, хоч і рідко. Це перший такий випадок в Угорщині з 1970 року. Хворобу виявили на фермах у комітаті Дьор Мошон Шопрон, що біля кордону зі Словаччиною та Австрією. За даними європейських ЗМІ, заражено вже понад 3000 голів худоби. Влада Угорщини миттєво ввела карантин, заблоковано переміщення тварин, ферми закриті на санітарну обробку, а Європейський Союз вже готує рекомендації для ветеринарних служб у сусідніх країнах.
Здавалось би, звичайна епідемія, але в цій історії з'являється несподіваний поворот. Будапешт публічно натякнув, вірус може мати штучне походження. Про це заявив голова апарату прем'єр-міністра Віктора Орбана Гергели Гуяш. За його словами, штам, виявлений в Угорщині, раніше взагалі не циркулював у Європі. Його подібні варіанти раніше знаходили лише в кількох регіонах Азії та Середнього Сходу, зокрема в Ірані, Індії та Пакистані. В Європі він ніколи не фіксувався ні серед свійських тварин, ні серед диких. Міністр сільського господарства прямо заявив, що не відкидає гіпотези навмисного інфікування тварин ззовні. Тобто тепер це вже не просто про ферми, а про безпеку всієї Європи. Або про одну хвору корову-мандрівницю з Ірану. Відкидати нічого не можна. Угорські спецслужби, за даними тамтешніх ЗМІ, вже почали внутрішнє розслідування, хто і як міг занести збудник на територію країни. Науковці тим часом працюють над секвенуванням вірусу, а європейські ветеринарні лабораторії вивчають зразки, щоби зрозуміти, чи дійсно маємо справу з біозброєю або витоком з якогось закритого об'єкта. Хоча деякі експерти припускають і природнє занесення з дикими тваринами або через корм, чи, можливо, необроблене обладнання. Але з огляду на штам, що раніше в Європі не фіксувався, версію про втручання теж ніхто не відкидає. А у соцмережах серед простих громадян шириться ще одна версія про банальну недбалість або корупцію в аграрних і санітарних структурах. Мовляв, порушення правил імпорту, несертифіковані корми чи ігнорування елементарних норм біобезпеки могли відкрити двері для інфекції навіть без жодної змови. На тлі цих заяв в Угорщині посилюють безпеку. Тим часом сусідні країни, зокрема Австрія, Словаччина та Хорватія, вже ввели додаткові пункти санітарного контролю на кордоні та просять фермерів повідомляти про найменші підозри. Пишіть у коментарях, як ви все це бачите. Збіг? Провокація? Нехай ваші думки почують інші. Принц Гаррі зустрівся з українськими ветеранами та виголосив «Слава Україні!». Такого ви ще точно не бачили. Слава Україні! Це не був офіційний візит із камерою в обличчя. Це був тихий приїзд із сильним меседжем. Що побачив Гаррі у Львові, кого зустрів і чому залишився вражений, розповідаємо далі. Ну, мають же бути і хороші новини, правда? Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо ти вважаєш, що такі моменти варто чути і бачити не тільки у Великобританії, підписуйся і поширюй це відео.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!